Хоча Бермудський трикутник оточений містикою, наука пропонує цілком раціональні пояснення цих загадкових подій. Газові викиди, метан. На дні океану знаходиться велике родовище метану. Якщо газ виривається на поверхню, він може знижувати щільність води, що призводить до раптового затоплення кораблів. Крім того, вибухи метану можуть становити небезпеку для літаків. Магнітні аномалії. У Бермудському трикутнику компас може поводитись непередбачувано через особливості магнітного поля Землі. Це може збивати з курсу пілотів і капітанів. Погодні умови. Ця область славиться раптовими штормами, водяними смерчами та сильними течіями. Наприклад, Гольфстрим – потужна течія, яка може швидко знищувати докази аварій. Океанські хвилі-вбивці. Це гігантські хвилі, які з'являються раптово і можуть затопити навіть великі судна. Людський фактор. Помилки екіпажу, технічні несправності та перевантаження суден також можуть бути причиною аварій. Наприклад, у випадку з рейсом дев'ятнадцять пілоти могли просто заблукати через відмову навігаційних приладів.